Йдемо подивимось на коника? Тихесенько, добре. Ідемо, ідемо разом, ідемо.
Що, моя квіточка?
Ми йдемо дивитися на коника.
О, коник там. Є там коник, давай подивимося. Ну. Му, там не му, там. Да? Коник. Кажи привіт, коник, привіт. Ага. Привіт, конику.
<laughs>
Папа. Папа, коник, папа. Свиночки.
А куди ми йдемо далі?
Свиночки.
Поросятка дивитися?
Да.
А як кажуть поросятка? Може, хрюх, хра-хра-хра?
Мама.
Ідемо глянемо поросятка?
No, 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 no.
Хай не лякають тебе. Ну-ну-ну, не лякайте мою дівчинку. Ідемо разом?
Да.
Давай перевіримо, що вони.
No, no,
А як ти думаєш, що вони там роблять?
Да. Ням, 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 ням.
Нямкають?
Нани.
Відкривати?
Да.
Давай подивимося. Що там роблять поросятки? Так вони роблять, донь? Ану покажи мамі. Як роблять поросятка? Нічого собі. Хра-хра-хра. Закриваємо хра-хра-хра.
Да.
Хай відпочивають, правда?
Папа.
Махай їм.
Да.
Підемо до курочок?
Да.
А як курочки кажуть?
Пі-пі-пі.
Як курочки кажуть? Да, та-та-та-та-та, заходь. Ти хочеш їх зловити?
Да.
А ти хочеш з ними погратися?
Да.
А вони втікають?
Ну, поки новий ти брав, так воно видно новий там.
Ні, ну там є якась фігня, але 40 кілометрів на що такому.